Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 32-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 13 жовтня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 668 930 особин за добу 1300 і поранено 2 006 790 песиголовців за добу 3900, танків 8971 одиниця за добу 9, бойових броньованих машин 17 876 одиниць за добу 49, артилерійських систем 19 410 одиниць за добу 29, реактивних систем залпового вогню 1231 одиниця за добу 1, засобів протиповітряної оборони 978 одиниць за добу 2, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 16 992 одиниці за добу 45, крилатих ракет 2619 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 26 584 одиниці за добу 71, спеціальної техніки 3435 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!